Стратегія перша, класика. Гей, Pablo.
Так.
Глянь це відео.
Гарна спроба, малечо.
М?
тридцять вісім років як модер Діскорду.
Ніколи не був зарікролений. Стратегія друга. Q R-код. Вітаю, сер. Ласкаво просимо в Макдональдс. Будь ласка, проскануйте меню.
Сканувати меню?
Ми юзаємо Q R-коди, тому що м, вірус.
Я бачу.
Скануйте, будь ласка.
Гарна спроба, малечо. Я пам'ятаю кожен Q R-код.
Мовний трюк. Гей, Pablo.
М?
Ти.
Перепрошую.
Ти маленький не.
Що це значить?
Нічого. Ха-ха.
Ти дурень. Я можу це перекласти. Гарна спроба, малечо. Я бачив цей трюк більше трьох тисяч разів.
Google форми. Гей, Pablo.
Перестань мене пінгувати.
Я проводжу опитування для модерів Діскорду. Можеш його заповнити?
Напевно.
Скільки годин ви проводите на вулиці? Це відео недоступне.
Гарна спроба, малеча. Я маю блокувальник Ютубу на своєму роутері.
Стратегія четверта, насправді п'ята. Йоу, Скітл, мені потрібна твоя допомога.
М?
Я намагаюся зарікролити Pablo, але у нього заблокований Ютуб.
Тоді це неможливо. Ти не можеш когось зарікролити, якщо вони не мають Ютуб.
Я знаю, але має бути спосіб.
Це неможливо. Хіба що ти використаєш заборонений метод.
Заборонений метод?
Неважливо. Це дуже небезпечно.
Навчи мене. Йоу, Pablo, я маю питання.
Про що?
Спамити дозволено?
Ні.
Б. Б, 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 Б.
Бан Білуга.
Ти отримав бан? Так. Чудово. Час для стадії два. Вітаємо, Білуга два. Хай.
Білуга два. Ухилення від заборони суперечить правилам.
Ти про що?
Ти альтернативний аккаунт Білуги.
Хто це?
Той, кого я щойно забанив.
Я хз про що ти? Я не Білуга, я Білуга два.
Ти твінк.
Ні, це не я. Глянь мій профіль. Без плану немає нападу.